Вітаю вас у Житомирі дев'ятнадцяте січня. В ефірі каналу С К один просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Житомиряни не побоялися морозу і прийшли купатись до Тетерева на водохреща. В обласній адміністрації вирішували долю П Т У. Міжнародна антинаркотична асоціація зібрала в столиці реабілітантів з усієї країни. Про ці та інші новини далі. Україна планує розширити контробмеження проти експорту російських товарів, включивши туди кетчупи і широку групу побутової хімії. Про це кореспонденту «Європравди» на умовах анонімності повідомили два джерела в українському уряді. За словами співрозмовників, якщо зараз обмеження включають лише експорт російських соусів, то тепер вони будуть доповнені кетчупами. Також до ввезення заборонені російські шампуні, гелі для душу. Цю групу планують розширити практично всіма найменуваннями товарів побутової хімії. Між тим, за словами джерел, остаточний список не затверджений і може бути доповнений. Нагадаємо, раніше міністр економічного розвитку та торгівлі Айварас Абромавічус заявив, що вже в цю середу Кабмін розгляне нові заборони проти російського експорту у відповідь на санкції Росії. Житомиряни не побоялися морозу і прийшли купатись до Тетерева на водохреща. Тисячі житомирян у гідропарку пірнали у водну купель. Деякі почали водні процедури ще до освячення. Про відзначення свята сюжет Дмитра Клименка.
І малий, і великий, і чоловіки, і жінки всі сьогодні купалися в ополонці в гідропарку. Приклад подав міський голова.
В этом году это уже второй раз. Ну, здорово. Ну, после гораздо лучше, чем до. Не, хорошо все. Все здорово. Нет, теплое. Попробуйте.
Ну нормально, свіжо.
Свіжо, як тобі?
Бог нас укріпляє і дає нам сили, да, Ілюха?
Як що відчуваєш?
Капец я.
Всім бажаємо гарного настрою, вітаємо зі святом. Так що приходьте до нас на огоньок.
Без коментарів.
Купатись хто хоче.
Аби житомиряни не запливали за буйки, біля купелі чергують рятівники.
Щоб люди віддихали, заходили в воду, скільки зайшло, стільки вийшло. Якщо комусь буде недобре, надати допомогу. Правда, є такі у нас тут на вході мілковато, то люди питаються зразу пірнути. Ну.
Після освячення купелі люди великим потоком йдуть купатись. Майже дві тисячі років тому в ріці Йордан Іван Предтеча хрестив Ісуса Христа. Відтоді кожного року мільйони християн освячують своє тіло святою водою.
Ох, тепло! Тепер енергії вистачить на цілий рік. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко. Спеціально для каналу ес ка один.
В обласній адміністрації вирішували долю П Т У. Як відомо, фінансування училищ у цьому році переклали на місцеві бюджети. Правда, деякі ради поки не заклали ще кошти, а є й такі, які взагалі не виділили гроші для П Т У. Як викручуватимуться чиновники, далі у сюжеті.
З нового року всі П Т У області переводять на фінансування із місцевих бюджетів. Це стало сюрпризом для влади, але довелось коритись.
То ми повинні шукати можливості, щоб вирішити питання, тому що перше, що ми повинні зрозуміти, це наші люди.
Аби ці люди були з грошима, вирішили, що область фінансує одинадцять П Т У в районах, інші шістнадцять – міста обласного значення, де вони розташовані.
Ті бюджети мають у своїх видатках передбачити за рахунок власного фінансового ресурсу видатки.
Найбільше питань до влади було у керівників П Т У міста Житомира.
Ми на сьогодні юридично, чи вже напівюридично, залишаємося державними установами, а орган місцевого самоврядування в мережу може включити комунальну установу і фінансувати.
Чиновники заспокоюють освітян, адже вони вже напрацювали механізм фінансування.
Але якщо воно і так було і раніше записано, і ми нічого не видумували, вже чотири роки фінансуємо з обласного бюджету, тому, напевно, немає нічого іншого видумувати, а взяти ту систему, яка є, і по ній працювати.
На кожен аргумент керівників області чиновники міськради Житомира, на яку лягає тягар фінансування десяти П Т У, знаходили контраргумент.
Що повноваження органів місцевого самоврядування щодо управління профтехосвітою не визначено в жодному нормативному або законодавчому акті. Навіть якщо передадуть у власність комунальну, що з цим робити?
Чиновники міста захищають бюджет розвитку, адже після П Т У там залишаться копійки, але вихід із ситуації шукати все рівно потрібно, переконує Сергій Машковський.
Ми не можемо, то давайте ми не будемо говорити, ми такі гарні, тільки тут, розумієте, там казначейство не хоче відкривати рахунки, чи там облдержадміністрація не хоче щось робити. Та ми все хочемо, давайте, що від нас треба, ми все зробимо.
А поки чиновники дискутують, викладачі та учні П Т У можуть залишитись без зарплат та без стипендій.
Аванс п'ятнадцятого числа, перше до викладацького складу, я рахую, це вже є чітке порушення закону, бо зарплата має бути виплачена. Друге, ми вже маємо проблему по стипендії двадцять другого числа, вже маємо на двадцять друге число, і на тридцяте ми маємо вже зарплату.
В кінці січня мають відбутись чергові сесії міськрад Житомира, Бердичева, Малина та Новоград-Волинська, на яких планують виділити частину необхідних коштів. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал ес ка один.
Голови райдержадміністрації несуть персональну відповідальність за розчищення доріг та належний стан господарського комплексу районів. Про це учора заявив голова облдержадміністрації Сергій Машковський. Він попередив відповідальних чиновників про те, що надзвичайних ситуацій, зумовлених погіршенням природних умов, виникати не повинно. Про обласну комісію сюжет Вікторії Хлань.
Зимовий період змушує нести голів райдержадміністрації персональну відповідальність за вчасне розчищення доріг та належного функціонування господарського комплексу районів. Тепер служби працюють у посиленому режимі.
Тому я закликаю, сьогодні для нас дуже важливо оце злагоджена робота і координація всіх відповідних служб, починаючи, звичайно, від обласної державної адміністрації і районних державних адміністрацій, і закінчуючи відповідними структурними підрозділами та відповідними службами, які відповідають безпосередньо за рятування та запобігання та ліквідацію надзвичайних ситуацій.
Окрім ліквідації надзвичайних ситуацій, до основних обов'язків служб входить поінформування та попередження громадян про виникнення лиха.
І, на жаль, з початку року ми вже фіксуємо спільно з працівниками управління охорони здоров'я три смерті від обмороження, а також більш ніж двадцять чоловік потрапили в лікувальні заклади з певними ступенями обмороження кінцівок і таке інше. Враховуючи цю ситуацію, Державною службою нами, зокрема на рівні, на рівні області, ініційовано роботу спільно з місцевим органом влади щодо визначення місць обігріву громадян, які не мають постійного місця проживання, які є соціально незахищеними тощо.
Управлінням Де Ес Ен Ес України у Житомирській області на даний момент забезпечено функціонування сімдесяти двох стаціонарних пунктів обігріву, що працюють при лікарнях та закладах соціальної сфери. Підприємством «Житомирський облавтодор» використано на посипання доріг поки лише двадцять відсотків від заготовленої ними суміші. У режимі готовності перебуває двісті сорок вісім одиниць техніки. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, Леонід Предаченко, телеканал Ес Ка один.
Міжнародна антинаркотична асоціація зібрала в столиці реабілітантів з усієї країни. Поїхали туди і житомиряни. Підтримати наркозалежних приїхали відомі артисти, серед яких тенор Володимир Гришко. Детальніше про захід розкаже Юлія Парух.
За круглим столом зібрались наркологи з одинадцяти областей України, представники міністерства та правоохоронних органів.
Фармакологическая наркомания – это то, что э, находится в свободном доступе. И этот вопрос мы будем поднимать отдельно.
Наш центр співпрацював з двадцятьма громадськими організаціями, як тут було сказано, що вони дійсно є, які займаються безпосередньо цією проблемою профілактику соціально небезпечних хвороб. Але ж це, ми з вами розуміємо, капля в морі.
Нам, врачам на местах, самым обыкновенным рядовым врачам, достаточно тяжело Работать с тем, что помимо аптечных наркотиков, от которых мы уже все сегодня, да, вот затронули эту тему, существует такое, как нелегальный метадон.
Захід проходив у рамках оздоровчого табору для реабілітантів. Організаторами є Міжнародна антинаркотична асоціація. Близько трьохсот осіб різного віку та різного ступеня залежності на тиждень стали вихованцями табору та виконували завдання своїх наставників.
Мы черниговский народ! Не ложи нам палец в рот! Не ложи нам палец в рот! Мы поесть всегда хотим! Мы поесть всегда хотим! Ща корову проглотим! Ща корову проглотим!
Програма реабілітації наркозалежних проходить із залученням професіоналів у різних сферах. Молодих людей вчать насолоджуватись життям та знаходити стимул, аби не повернутися до наркотиків.
Работа у нас идет по двенадцатишаговой программе, то есть выздоравливают ребята по этой программе. То есть и методика какая, да, включает в себя работу психолога, консультанта по химической зависимости. Еще есть психологическая зависимость, да, вот, которая со временем возвращает, бывает, человека. То есть мы вот работаем уже непосредственно с зависимым мышлением. Но основной упор – это групповая психотерапия.
Реабілітанти відмічають ефективність програми. Дехто навіть змінив професію та знайшов вихід у творчості.
Я считал, что кроме наркотиков и там всяких психоактивных веществ, э, ну, прелести никаких не приносит жизни. Но на самом деле очень много всего интересного в жизни. Можно получать удовольствие, занимаясь своим любимым делом. Просто так вот передал, ну, зачастую. Случайные там есть кадры на улице снятые, там я просто рисую тоже.
Хто ще й досі знаходиться на шляху до звільнення від залежності?
Знаходжуся на реабілітації вже два з половиною місяці. Ну, вживав тяжкі наркотики, якби за своєю згодою потрапив до центру. Зараз лікуюся. Ну, зараз, проживши деякий час в трезвости, как говорится, вот, увидел для себя, какая-то перспектива открылась. Вот.
Однією з ексклюзивних методик реабілітації є програма «Ліфт».
Те ребята, которые проходят реабилитацию, есть у нас вторая часть программы, это курс ресоциализации, чтобы они вышли плавно в социум, потому что как бы, если они выйдут после реабилитации сразу же в социум, то те стрессы, которые может создать социум, сразу может сподвигнуть их на употребление. И для того, чтобы они научились жить трезвой жизнью, ну, для этого есть такая программа, как ресоциализация.
Насичений день має і насичене завершення. Концерт за участі відомих та успішних людей, серед яких всесвітньо відомий тенор Володимир Гришко.
Україна потребує, зараз в країні війна, агресія. І от ці молоді, молодики би дійсно Могли би захищати Україну, а не лікуватись від цієї залежності. Отому я й тут.
Не всі люди наркомани, але всі наркомани люди. Лозунг оздоровчого табору. Як зазначають організатори, проблема наркоманії не вщухає, а у зв'язку з останніми подіями в країні лише зростають її темпи. Але за допомогою таких громадських організацій і за підтримки держави Україна подолає нелегкий шлях до відродження здорової нації. Юлія Парух, телеканал С К один.